Скрипника.
Привіт.
Привіт. Ну що, друзі, Владислав зараз е, повторює у нас уроку, він розкла- розкладе шахмати і буде вам показувати, як правильно розкладати.
Так. Пешка.
Пішка на другій лінії.
Забув.
Розказуй.
Пешка раз, пешка два, пешка три.
Так, е, Владислав е, спочатку розкладає пішки, от знайшов білопільного слона. Так. Складай швиденько там. Правильно. По краях що ти поставив?
Башню. Або
Тура, тура, тура. Правильно.
башню або туру. Немає різниці нам.
Так.
Одної пешки, походу, немає.
Нема пішечки, це, це слон. Ну, може бути, що ця е, кошенятка. Що нема одної пішки? Ага.
Нічого, поставлю цукерку.
Цукерок поставив. Ну, тут трагедія, нема одної пішки, але перед тим кошенятко гралося, значить вона закотила. Десь будемо потім шукати пішечку. Ну, складай, складай всі так. Так, трагедія. Одної пішки білої не вистачає, і я знаю, хто нам то забрав. Це забрала в нас кошенятко. Вона любить теж ночі грати, грати в шахмати.
Омка називається.
Тепер, е, будь ласка, розклади м, чорні фігури. Так само.
Король у мене на Е.
Так.
Тут.
Так, то, що з хрестиком, то король, а ферзя має широку шапочку. Так. Що ти все розказуєш, що ти складаєш? І так, щоб
Пешки.
Владислав розкладає пішки. Швиденько, швиденько, по-воєнному. По-воєнному, я тобі...
По воєнному.
Так, тут у нас тормозок є.
Швидко.
Я бачу, де пішка. Дивись. І бери ту туру. І ту. Та і то, і то бери, що ти там? Ура, знайшли пішку. Киця скинула на підлогу. Так, знайшлася пішка. А зараз складаємо, зараз Владислав складає чорні фігури.
Що трагедії таке?
У нього тільки другий, третій урок, і він вже запам'ятав, як складати.
Ні, більше.
Більше, ну хай буде три уроки. Запам'ятав, як складати фігури. Давай, давай. Туру. Але ти що нам не розказуєш? Зараз будеш все розказувати нам.
Офіцер тут є.
Так.
Ху, думав, що вже буду.
Так, е, ферзя і... Так. Тепер, е, е, будь ласка, Владислав, розкажи нам е, ш, е, порядково, що ти, як називаються фігури.
Тула, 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 пешка, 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 конь, конь,
Ну, там краще на другій лінії у нас пішачки. Вісім пішачків чорних, він...
лицар або лицар, ну,
офіцери, два коники, дві тури, король і ферзя. Так само, ну, ми знайшли пішечку. Ну що, продовжимо, так?
так.
Отже, продовжуємо навчання шахмат. Владислав Скрипник буде грати білими, я чорними.
Угу.
Ну, ми зараз повторення уроку, у нас невеликий перерив місяць був. Зараз Владиславу я даю завдання, щоб він спочатку центральні пішки розвивав і фігури, які будуть охоплювати центр. Так. На першій позиції пішечка може на два ходи ходити, можна, може на один хід ходити. Ну, я теж, я ходжу на два ходи. Сміливіше, центр розвивай, центральні пішки. Так, центральна. Міг на дві цього. А я, а я на дві. Бачите, я, я на дві і я вже... Е, нічого, я би вдарила, ти би мене вдарив.
Тебе би я пішов на я так мене вбив.
Так, твій хід. Тьотя Ліда перемагає, центр зайняла. Зараз можеш коників виводити, слоників. Буква Г. Ой, чуть не впало. Нічого, ми поправимо. Ми поправимо.
Нічого зараз.
Владислав е, е, бі, білого коника вивів. А цей. А я пішкою нападаю на коника.
Як нам
Ні, так неправильно. Ти можеш пішкою вдарити, е, то можеш пішкою вдарити. Ні, пішкою, пішкою. От дивися, я нападала на коника, ти можеш тою пішкою вдарити. Так.
і ви мене вдарили.
Так.
Логічно.
Ні, я не буду, бо тут небезпечно так битися. Так.
Ну там конь може качати.
Ні, ні, бо в мене цей буде відкритий е, король, ти мені шах можеш дати. Я, я отако. Так.
Ну, логічно.
Що ти робиш логічно? Б'єш мою пешку чорну? Чи інакший хід робиш?
На.
Інакший хід робиш? Який інакший? А що ти пішечку? Ти можеш бити пішечку? Мою чорну, я її не захистила. І виграти пішку. Давай, нападай, бий. Так, Владік виграв центральну пішку. А що ми робимо? А ми що робимо? А ми коника виводимо.
Я на безпеці.
Так.
Там, там.
Так. Ну, я тебе вчила, центр розвивай, коників виводь. Ти ще можеш другого коника вивести. Чого не виводиш?
Ну,
Виводь коника. Ага.
ви мене вбиваєте, а я вас.
Дуже, дуже. Ох ти, який ти хитрий. Ох, яка ти хитруля. Так. Яка ти хитруля. Добре. Шах я даю офіцерам сюди. Бачиш, сюди офіцерам і дала тобі. Ой, то не шах. Я зівнула. То ж ферзя в тебе. Ти можеш вбити мого слона. Бачите, друзі, я зівнула і дала слона під це. І Вадик мені б'є офіцером. Да.
У мене три ваші пешки, а у вас.
Я зівнула. Та, у нас все гаразд. І що ж тепер буде? Так, я коника вивожу, нападаю на ферзю. Гі! Я зівнула.
Сюди не стало.
Ні, то, щоб так вести, треба ще одну фігуру. Чекай, я тут поправлю е, ці, поправлю пішачки.
Це воно в мене тут стало?
Так. Ти можеш мою пішку вдарити, я тобі поки що підказую. Я зівнула і... Ні, чорну пішку навпроти. Бачиш, я зівнула е, і відкрила, е, відкрила цей. І ти можеш вдарити. Не збивай фігури. Бий, бий.
Я,
Що ти так поставив? Ти бий пішку ту. Ту пішечку можеш вдарити мені.
я думаю,
Ферзею можеш вдарити. І виграєш пішку. Що ти думаєш? Так. Бачиш, що ти робиш? І цей.
у мене три ваших пешки.
Так.
Один меч.
І бачиш, в мене тура під ударом і, і цей, і коник. Що мені робити? Що мені робити? Так.
Там з дятлом. Так.
То трагедія.
Ага.
То трагедія для мене. Я, я тікаю королем сюди. Можеш взяти в туру, вдарити ферзею, і можеш... Е, ні, туру ні, вона під, е, під тим. Під захистом коника можеш вдарити мого. Ферзею. Молодець, правильно. Бачиш, тетя Ліда зівнула, і ти, і ти вдарив мого це.
Я тут стало.
То трагедія, так?
Ну да.
То трагедія. Що ж тепер робити нам? То трагедія.
О, я замітила, що тут можна вдарити. Я вдарила пішку. Нарешті одну.
Ви тут стояли.
Ні, я тут стояла. Так. Я вдарила тобі.
Я вам піддався просто.
Ти піддався, Боже. Я вдарила твій хід.
Ви зараз собі, що вона моя.
Твій хід, твій хід. Твій хід. Назад не можна бити, пішечка тільки вперед б'є.
Ладно.
Думай, думай. Давай, що ти думаєш так довго? Ти ж маєш коника, офіцера. Що ти будеш робити? Тільки дивися, падають фігури в тебе. Ага. Шах даєш мені? Ні, там ні, я вдарю. Отут можеш мені шах дати. О, бачиш? А я пешку вивожу. Закриваюся пешкою. Ну що, ти не чіпляй, тебе все падає. У шахматах, якщо впала фігура, ти програв її. Так, я напала на офіцера пешечкою. Дивися.
Я, я, с- я дурачок. Я дурак.
Ні, ну ти зараз тікай, я ти зараз тікай.
Бо сюди я обов'язково не буду.
Давай, тікай. Куди ти королем пішов? Стоїть. Офіцером тікай, бо я напала на твого офіцера. Куди тікаєш? Сюди. Непогано, непогано. Так. Непоганий хід. Так, я королем йду сюди.
Слон ліворуч.
Я королем сюди пішла. Бо я хочу туру.
Це ферзя.
Ні. Ото король, а то ферзя. А то ми попутали, да? Ми попутали. То король і то король. Я пішла королем сюди. Мені треба вивести туру. Давай, ходи. Ага. Думай, думай. Ти дивись на шахмати. <laughs> Так. Поправ туру. Поправ. Так, тура, коник, коник на другому. Ні, там, ага, то ти не виводив там, ні? Добре. Що ти виводиш? Коника? Добре, коника вивів. Туди. А що ти так зробив?
Та бо туди краще.
Краще, так.
Я напав на вашого коня.
Ага, ти напав на того коня, а ти який хитрий.
А ви мене можете побити?
Можу, да. Я така, я можу побити. Б'ю, дякую, що підказав.
Ну да, молодці. Бо мене п'ять
Ну все, тепер що ти робиш?
Ну,
Тоже б'єш. Непогано, непогано. Так, а я туру вивожу сюди.
Туру вивела.
Я бачу.
Так. В тебе перевага, а ти не використав переваги твої. Дальше. Твій хід. Туру я вивела.
Я знаю, я думаю.
А, думай. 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 Що ти придумав?
Давай думай. Думай. Ти придумав, де?
Що ти придумав?
Дуже класний хід.
Ну давай, що ти там робиш? Рокіровку, чи ти слона виводиш? Ага, ти туди вивів, да?
На.
Ясно, а я б'ю офіцером, б'ю твого офіцера. І напала на ферзю. Що ти робиш? Б'єш, так, б'єш. Б'єш мого цього.
І вашу пешку рятуйте.
Так.
І вашу пешку. Пешку.
А що тут в тебе? У тебе посунула, тура в тебе з краю мала бути. Чого вона там, на другій лінії? Туру на місце постав. Так, пішку теж на місце постав. А, ні, то ти походив там, добре. Твій хід.
У мене два ваших.
Добре, твій хід. Довго думаєш? Твій хід.
Я можу сюди.
Ні, ну так не може перескакувати. Ферзя б'є, як тура ходить, як офіцер. Отак. Ото може вдарити, але я вдарю ответку тобі. Та лиши, вже потім підоймеш. Ну, що ти? Ну, хід твій. Що робиш?
У мене шість два.
Що ти е, робиш? Туру на місце постав. Чого тебе тура на тій лінії? Дивися, ти, аферюга мала. Ну, давай, давай, вже пора мата давати. Все, ходи, твій хід. Ти тут походив? Ага, ти тут походив. Добре. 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 Дуже добре. Дуже добре. Ага, що ж ти хочеш там мені зробити? Так, що ж ти хочеш мені зробити?
Дуже цікаво, дуже цікаво. Так, я нападаю на твою ферзю. На ферзю напала. Думай. Бачите, друзі, я Вадіку трошки підказую, тому що в нього він тільки недавно почав вчитися. Тому. Ну так все, або їсти, або шахмати грати. Напала на ферзю. Що ти робиш?
М.
Тікаєш чи ти б'єш мені туру? Але чи ти даєш ферзю, ферзя сильніша фігура, а ти даєш за туру? Можеш сховатися, сховайся.
Куда?
Ну де, ну, а що не бачиш де?
Сюда або сюда?
Та.
Пешку не йдіть вперед.
Так, все, програв ферзю. Шах. Бач, тура і ферзя я їх здвоїла. Шах, тікай. Ні, ти не вдариш. Ти не вдариш, тому що тура тримає. Ти під удар короля не можеш. Тільки одно поле маєш туди. Біленьке то. Так. Добре, дуже добре. Що б тепер ще тобі тако зробити тут? Ага. О, тебе ще тут? Я туру б'ю тобі. Шах. Шах. Королем бий, да, да, королем бий. Так, дуже добре.
По моїй лінії немає бути чорних. Ми два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так.
А у вас лише два, два, три, чотири, п'ять.
Так, так. Та, тебе перевага, тебе перевага. Тебе перевага.
Бо я виграю.
Ти виграєш, да. Не по... Отож треба, він виграє. Я пішкою походила вперед. Твій хід. Ти теж нападаєш на мене? Чого ти не нападаєш?
І
То ж треба програв цього. Ні, ну, е, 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 пішач, пішачок ходить на, на одну клітинку, а б'є на, навскоса.
чому я? А, знаю.
О, на, е, в цій позиції може на дві сюди піти аж. Якщо тобі так вигідно.
Да, на вигін.
Вигідно? Ну ходи, твій хід, що таке? Коником, да? Куди йдеш? Так. Ага, ти мені шах дав. Ух ти какая. Я сюди тікаю. Ти мені шах дав. Я втікла.
Я можу.
Ти б'єш?
Так. Але я вам дав тобі вивчу.
Я тобі теж б'ю. Так, далі що? Ні, коник скаче, ти що, не чіпай мені ці во, фігурки. Коник буквою Г. Я вдарила і напала на, на твого коника. Далі що?
Я думаю.
Ну давай, бо вже пам'ять кінчається, довго думаєш. Давай, хід твій.
Я знаю, що ми.
Ну то ходи, я на коника напала, то логічно тікати треба коником, да? Куди тікаєш?
Ні, ні.
Ні, можеш і там.
Туди буде.
Ну ти все кидаєш, постав короля на місце.
Туди?
Так. Король твій тут був. Так, я даю, дивися, шах королю і нападаю на коника. Туда.
На F.
Так, правильно. Я б'ю ферзею твого коника. Все. Твій хід. Туру виводь, що ти туру не виводиш свою?
Я за тобою боюсь.
Виводь, виводь її трошки. Так, ага, дуже непоганий хід, непоганий хід.
Возьми.
Так. Я ферзю сюди, на крайню лінію даю.
Ах, ви хочете мене вбити?
Да, давай. Непогано, непогано. Я б'ю пешку тобі.
Ну що? П'ять раз вжми.
Так, думай, бо зараз буде тьотя Ліда мата тобі давати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім.
Ні, ти дивись, щоб я тобі мата не дала.
Власне, у мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Бачиш, я вже на ту лінію пішла.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ти не то робиш. Ти, ти подивися, щоб ти мата зараз я тобі короля не, не вдарила. Що ти робиш? Тікай десь, щось на цей. Захищайся туди, так? Туди пішов? Тут під шахом. Бач, тура контролює ту лінію. Туди біле, так. Тьотя Ліда ферзею б'є пешку, дає тобі шах. Там не підеш, за пешку ховайся. За пешку. Так, за пешечку ховайся, так. Непогано. Непогано. Так, тьотя Ліда нападає тобі шах. Дає шах на короля.
Ховайся. Так.
Я вже самим ковалем ходжу, а я...
Да я баж, бачу, б'ю пешку тобі тут і нападає на туру. Тікай, е, турою до короля тікай, щоб допомогти королю. До короля. Тут же тура моя, я вдарю безплатно тобі. До короля тікай, до короля. Свого... Де твій король? Ближче, ближче, да. Ти захищай його, ти що таке? Що ти, жартуєш чи що?
Я що?
Так, ага, добре, добре, добре.
Бо я якось воно.
Добре, я все розумію. Так, так, добре, молодець. Так, б'ю пешку цю.
А, всі!
<laughs> Що там твій король падає? Туди пішов.